У Черкасах відкрили пам'ятний знак загиблим в АТО військовим. У Соборному парку увічнили імена двадцятьох жителів обласного центру, які полягли у війні проти російського агресора. На спомнику розмістили фотографії загиблих із короткою інформацією про них.
Раніше вони жили поряд з нами, тепер дивляться на нас застиглим поглядом із гранітного пам'ятника. Ініціатор його створення – черкасець Станіслав Бойко. Він втратив в АТО племінника Ігоря Бойка.
Виготовленню цього пам'ятника спонукало якраз дві причини. Перша причина того, що я шукав племінника свого півтора місяця, який загинув в АТО, і ми його случайно знайшли благодаря афганцям, які знайшли свого командира, і він був вместе з ним. І друга причина в тому, що всі ці захисники наші поховані в різних місцях Черкащини. Я вважаю, що треба було зробити алею слави, де б їх всіх поховали.
На пам'ятний знак з граніту і металу заввишки майже чотири метри і два завширшки держава не дала ні копійки. Все за рахунок ініціатора створення спомника. Роботи тривали місяць. На відкриття пам'ятника поряд із православним собором прийшли рідні загиблих атовців та їхні побратими, які воювали пліч-о-пліч з ними.
І в такий момент, коли відкрили цей пам'ятник, розумієш, що насправді ніхто нікого не забуває. О, і люди в наших військовослужбовців вірять, вірять в перемогу. Я здивований приємно. Я думаю, що з такою підтримкою ми будемо непереможні.
двадцять імен і фотографій вигравіювали на спомнику. Це загиблі військовослужбовці із Черкас. Кожен із них отримав медаль за заслугу перед Черкащиною, щоправда, посмертно.
Під час виконання свого обов'язку в рядах Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, рядах добровольчих батальйонів показують приклади мужності, героїзму. І заради нашого майбутнього, заради можливості жити в мирній країні віддали найдорожче, що у них є, своє життя.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.